Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'яносто особин за добу одна тисяча чотириста десять і поранено два мільйони дев'яносто сім тисяч двісті сімдесят песиголовців за добу чотири тисячі двісті тридцять, танків дев'ять тисяч сто вісімдесят дві одиниці за добу дванадцять, бойових броньованих машин вісімнадцять тисяч п'ятсот двадцять три одиниці за добу тридцять шість, артилерійських систем двадцять тисяч вісімдесят шість одиниць за добу десять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті сорок чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот дев'яносто чотири одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімнадцять тисяч сто вісімдесят сім одиниць за добу сімдесят, крилатих ракет дві тисячі шістсот двадцять дев'ять одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять вісім тисяч сто шістдесят одиниць за добу сорок шість, спеціальної техніки три тисячі п'ятсот вісімдесят чотири одиниці за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!